Ти хто такий? Ану бігом дивись.
Леді та джентльмени, доброго вечора. Е, саме, знаєте, що цікаве, те, що береш коробки, береш в надії на те, що тобі випаде якийсь хороший танк, а в итогі тобі випадає оце. І на оце у нас сьогодні буде е, огляд, <clears throat> який, якщо чесно, не особливо мене приваблює, але хто що мене питав хоч коли-небудь. Давайте глянемо його характеристики і collision модель. І так, леді та джентльмени, от він, ваш е, улюблений танк. Я знаю, що ні, в усій красі. Давай спочатку характеристики глянемо. Я з нього зняв все абсолютно. Значить, триста дев'яносто шкода, восьмий рівень, стандартно. Е, двісті п'ятдесят вісім середнє пробиття, на голді там, по-моєму, під двісті, під двісті. Скільки можемо зараз, до речі, глянути? Е, під триста, да, під триста. Е, значить, що далі в нас? Е, тут у нас дві спарені гармати, і вони йдуть як <clears throat> у ес те два у радянського тяжика е, залпом. Да. Тобто ти затискаєш ліву клавішу миші, і вона може йти залпом. Або може стріляти по одній. Тобто ка де дев'ять п'ятдесят дев'ять, якщо стріляєш по одній, дев'ятнадцять вісімнадцять, якщо заряджаєш дві зразу. Е, к, ну, час залпу дві секунди, швидкість горизонтального пересування, понятно, кути вертикальної наводки немає, мінус п'ять, горизонтальної наводки дванадцять, час зведення один дев'яносто два, зведення у нього, в принципі, плюс-мінус нормальне, але я далі розкажу про його особливість. нуль тридцять п'ять розкид на сто метрів, дві тисячі чотириста депосу. тисяча триста міцність, бронювання корпусу ми зараз глянемо по collision моделі, їде він сорок, на нього треба сто подов турбіна. Світиться він, як не знаю, як лампочка, бляха, просто всюди. Огляд у нього теж не супер офігенний. Але, що саме цікаве, ВЛДХ у нього сто двадцять сім, ен ел де у нього сто дев'ятнадцять і оці, оце от все двісті. Просто двісті. Якщо тако в середньому взяти, просто тупо двісті. двісті, двісті, сто дев'яносто шість. Ну, коротше, двісті. Тобто танк тупо другої, третьої лінії. Але я вам скажу так, покатавши на ньому пару боїв, я зрозумів, що я чи то не маю скіла, чи то реально не розумію абсолютно, як він має гратися. Я вам залишаю бій, який я зіграв на стрімі. Гляньте і напишіть в коментах, що з ним, з цим танком не так, або що зі мною не так. Дивіться. Друга, третя лінія, от він на, на другій, третій лінії, от він себе нормально почуває. Але проти кумулів, проти голди, Він не стріляє взагалі. Мається на увазі, він буде відлітати від них. Це якщо проти шестерок, припустимо, то його не факт, що проб'ють. Єбер, братік, <clears throat> ти не хочеш сюди поїхати? М, зараз вкакаємося тут, я чувствую. Да-да-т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 а. Я ж кажу там, ну типа, ну от я, Єбер, я тобі говорив? Говорив. Ти мене послухав? Ні. <clears throat> То ми зараз це всрем. Якщо ти не будеш пересвідчувати. Мені треба їхати до тяжів. Угу. Nice. Так, консівер тепер сюди не полізе. Може і полізе. Ми центр втрачаємо. Натисни от сюди. От сюди. І сюди. І погнали. Там ВК їде. О, привіт. Ну, ну я заграв, зіграв зараз дуже хірово, тому що цей івен, треба цього івена збрить. Nice. Ну, якщо ми попробуємо заїхати зараз звідти. Nice. По каплі, по чуть-чуть, по, по трошечки, по трошечки. Щось таке довимальовується. Знаєш. Там сушка. Суміш сушки, ну все, сушки нема. Дальняком треба брати. От, от десь аж так. Да. Лампа не спрацювала? Ні, не спрацювала, значить все добре. Мені головне, аби зараз мене Р Х Н не забрав.
Прикольно, прикольно. Не спорю, не спорю, прикольно. Стріцуха, Р Х М, Ісус сто два. Е, вони вже саграні, вони вже поняли, що ми їх об'їхали. Треба стріцуху десь зловити. Мене цікаво, де стріцуха. Це єдине, що мене зараз мені цікавить. У нас немає повної переваги над ними, шариш. Я засвітився. Твою мать, я казав за Р Х М. І стріцуха звідси. Звідки? Звідки, звідки, звідки? Дай, дай, дай. Я говорив, ну дві чотириста, ну наконець-то хоч щось. Всі, хто дивився це записів, не залежності того, колоди Бронян, Баранко, Доброчес, смачно, що з вами ProstoMukola і папа.